Декоративно-ужиткове мистецтво та малярство презентували майстри з Тлумаччини. Тамтешні умільці привезли до Івано-Франківська найкращі вироби народної культури, створені власними руками.
Є такі майстри з Тлумацького району, які вже не один рік співпрацюють з нашою установою. Такі видатні люди, які їздять по регіональних фестивалях, конкурсах, по всеукраїнських, міжобласних. Тобто відбирались, напевно, кращих з кращих і тих, які популяризують народну творчість у всіх її галузях і на нашому Прикарпатті.
Вишивальниця Ольга Тимошишин виставила на оглядини вишиті сорочки, скатерки, рушники. Кожна її робота оригінальна за барвистими узорами. Майстриня розповідає, голку з ниткою взяла до рук ще в дитинстві. Майстерність вишивання перейняла від бабусі. Жінка каже, недостатньо просто вишивати, треба вміти читати вишивку. У кожному виробі узорі історія українського народу, його національна культура та звичаї. Вишивані рушники завжди слугували оберегами в оселі господині.
От, наприклад, є узір чорний самий, значить, це вже могло, сумна вишивка така була. Вона розказує про те, що вона чомусь приурочена. Наприклад, от недавно хтось помер, вже одівали сорочечку вишиту чорними нитками. Червона з чорним, то була вже таке якби веселіша трошечки, адже ж чорна ще й до того рілля.
У центрі ікона Пресвятої Богородиці, Матері всіх народів. Біля неї чотири живописні пейзажі берегів Дністра та Південного Буга. Це роботи тлумацького художника Богдана Татарчука. На картинах він відтворює красу природи у власній манері.
Здається, що, ну, вже багато зроблено є і десь мало є такого, щоб щось здивувало. Але коли знаходиш нові місця, створені Господом в природі, знаходиш нові місця, і зразу воно вражає, і зразу задум новий на створення нового твору.
На виставці декоративно-ужиткового мистецтва тлумацькі майстри також представили роботи з бісеру, а ще різноманітні обереги та ляльки-мотанки. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.